Для наших конкурсантів. І останнім конкурсом є хореографія.
От, знаєте, ну от виступили зараз, да, Олег Занію. Ну, так сказати, виступили, ну, не дотянули, да, вот чуть-чуть, не дотянули. Вот. Ну, зараз вийдуть наші містери, якби, от, парні, от. От, вони зараз покажуть, як треба це робити. Так що вся увага на себе наших прекрасних хлопців. Зустрічайте, не знаю, як називається танець, просто конкурс хореографія, оплески.
Hey now, lay on down, move it all around. It's like f f f funny love, hands on trigger, now move your finger. Can you make me shiver? It's like f f f funny love. Come on.
Shake it, shake it, to the left or to the right. Shake it, shake it, shake it, shake it good.
First night, play right, make me lose my pride. It's like f f f funny love, taste my liquor, sorry sticker, move the body quicker. It's like f f f funny love. Come on.
Shake it, shake it, to the left or to the right. Shake it, shake it, shake it, shake it good.
Kick up on my lap, try to push it hard. It's like f f f funny love. Hey, eat my fruity, shake your booty, like I'm moving. F f f f funny love.
Wanna shake, shake it down. Wanna shake it down, down. Wanna shake it down, down. My funny love. Wanna shake it to the right. Wanna shake it to the left. Wanna shake it down, down. My funny love.
Shake it. Shake it. To the left, to the right. Shake it. Shake it. Shake it.
I'm my funny love, yeah.
Ваші оплески цим, насправді, знаєте, гарним, мужнім і чудовим хлопцям, тому що сьогодні вони пройшли величезну дорогу, про яку ви всі дізнаєтесь трішечки пізніше. Що ж, нагадуємо, що у нас закінчується. Це був останній конкурс на сьогодні. У нас закінчиться голосування на містера глядацьких симпатій. Тому хто не встиг, має останній... А, все вже забрали? Прекрасно. Все, хто не встиг, той не встиг. А, ну і що ж, зараз у нас з'явилася недавно така традиція, знаєте, у нас з'явилася нова номінація, яка називається «Містер Дружелюбність». Ось, за неї голосує не журі, не глядач, за неї голосують самі містери, тому що вони разом провели близько двох місяців і вони знають, хто з них які, якого темпераменту і хто себе більш дружелюбно вів. Тому зараз Юля роздасть їм листочки, на якому кожен містер мусить написати номер хлопця, якого він вважає найбільш дружелюбним. Але голосувати за себе не можна, є таке правило. От, бо це не гарно, наверно. Да. Ну і Юля має дивитися, як завкафедри на колобку, щоб ніхто не, не написав своє прізвище. Що ж, містери голосують, віддаються Юлії, і потім ми, звичайно, назвемо нашого містера дружелюбність. Ну а зараз, ну а зараз пропоную вашими гучними оплесками понести наших хлопців за куліси, трішечки відпочити. Ось, ну і що ж, ну і чому так робили? Тому що зараз журі треба подумати, виставити свої остаточні оцінки. Ну і поки це робить наше вельмишановне журі, ми подивимось е, невеличкий відеоролик про те, як наші містери готувались до містера Шарма. Як їм це давалося важко чи легко, скільки всього вони подолали. Загалом, що я розказую? Дивіться на екран, він розкаже більше, ніж я.
Тільки дивись в камеру.
В камеру?
Я це вже жду так довго.
Якось повернись, не знаю, щось. Ну все, забери, забери, давай. Закинь руку кудись.
О, о, хорош. Хорош, пойдет, там,
На всякий случай.
Що? Шутканути, давайте шуточку вам просто. Діма Білан, коли співає, сам собі ошпарює ноги. Ну, такі в мене шутки.
Ваші оплески нашим операторам, тому що вони дуже багато трудилися. Ну і що ж, зараз запрошуємо усіх містерів під ваші гучні оплески на сцену задля моменту істини. Номер один Юрій Бабій. Номер два, виходьте, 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 я вас не пам'ятаю по номерам, ну що ви маєте совість. Номер два Сергій Глушань, номер три Олексій Максимов, номер чотири Антон Виклюк, номер п'ять Микола Кобися, номер шість Максим Змажій, номер сім Антон Косарів та номер вісім Юрій Андрій Білик, да, вибачте. Ось наша еліта цьогорічна. Поаплодуємо ще раз. А, ну, знаєте, ми в нашому університеті е, поважаємо традиції, які в нас зароджують самі студенти. І у нас, знаєте, є ще одна така традиція. У нас на перед завершенням конкурсу, перед оголошенням результату, у нас завжди є таке волевиявлення, чи як це сказати, просто містери можуть сказати слова подяки всім тим людям, які їм допомагали, яких вони люблять і які їх підтримують. Це все по бажанню. О, у нас вже є перший бажаючий, передаю мікрофон Сергію Глушаню. Будь ласка.
Ще раз привіт В Н Т У. Знаєте, хотів би подякувати всім, всім, хто сьогодні є в залі і там за кулісою, всім містерам, всім глядачам. Особливо дякую хочу сказати Катерині Володимирівні, хореографу, яка терпіла наша, наші виходки всі, як ми не приходили на репетиції. Хотів би сказати дякую своїм рідним за те, що вони вірили в мене, мамі, яка погладила весь мій одяг на сьогодні. Хотів би подякувати дівчині за підтримку. Ну і, ну і ще дуже важливе. Сьогодні, одинадцяте лютого, сьогодні не тільки день народження нашого ректора, ну і тільки, ну і день народження мого дідуся. Йому сьогодні шістдесят один рік. Знаєте, якби не було цієї людини, мене б, понятне діло, теж би не було. Я хотів би йому побажати в цей день щастя, здоров'я, добрих, добрих і довгих літ проживання. Ну і щоб він завжди був таким позитивним дядьком і моїм любимим.
Повезло, да, Сережі, що в нього дедушка ректор. А, та що, Андрій Білик, будь ласка, поаплодуємо йому.
Вже не буду здороватись. Е, Друзі, хочу подякувати всім вам за те, що ви от сьогодні, одинадцятого лютого, прийшли в цей чудовий зал, підтримати нас, поаплодувати нам, посміятись трошки. Дякую вам. Ще хочу подякувати Ковалівському Паші, дуже мені поміг з відео, з музикою до відео. Ну, класний парень. Спасибо Диме Гурбі, тоже колега, спасибо. Спасибо звукарю. Святик, ти Бог просто, я тобі давно це казав. Друзі, хочу подякувати, звісно, Каті, Олегу Філіпову, які з нами гралися, ставили ці танці нам. Я взагалі такий не танцор парень, ну от затанцював. Знаєте, хочу подякувати ще своїй дівчині. Правда, вона сказала, що не приїде сьогодні. Ну, так. Але вона багато чого втратила, я їй відео потім покажу. Дякую, друзі. Велике дякую.
Є в нас ще бажаючі до нас є. Юрка, йому є що сказати, підтримуємо його оплесками.
Знаєте, взагалі спочатку я думав довго йти чи не йти, але коли пішов, я все-таки радий, що пішов, тому що я от тільки от замітив, що от просто в мене дуже багато друзів, які можуть мене підтримати в такі моменти, коли дійсно треба підтримка. Може реально люди бігти по корпусу, казати, проголосуй за нього, проголосуй, тут проголосуй. І за це вам всім дуже дякую, всі, хто голосували за мене, хто помогли. Це, наприклад, Владу, звукарю, ой, оператору, який мені знімав відео, Каті, яка монтувала його, Яр... Ярику, який допомагав мені, Денису, який навчив мене за одну репетицію плюватись вогнем, це дуже було круто.
Навчився чогось нового. Хочу також подякувати всім, хто виступав зі мною в творчому. Ну, багато людей, всіх не буду перечисляти, всім дякую. Особливо на яких залазив часто і сидів зверху. Да, це було прикольно. Хочеться подякувати ще Олегу, який поставив нам хореографію, звукарям, звісно, які там сидять. Красавчики. І, звісно, подякувати своїм батькам, які сьогодні прийшли і підтримали. От, мені дуже приємно було бачити вас сьогодні в залі. Дякую всім, хто сьогодні аплодував мені. Дякую.
Це був Юра Бабій. Хто у нас ще все? Більше ні, є бажаючі. От Олексій з дуже стильним піджаком, давай.
Всім ще раз доброго вечора. Якщо вже сьогодні така в нас традиція вітати іменинників, то в мого дідуся сьогодні теж день народження. І да, я його хочу привітати, побажати йому насамперед здоров'я, тому що це зараз головне. Дуже дякую вам, зал, ваша підтримка сьогодні була надзвичайно, надзвичайно дуже гарна. Велике дякую Льоші, Саші, звукарі. Спасибо, сьогодні з нами награлись цими гітарами, дай Боже. Окремо також дякую Каті та Олегу, які з нами два місяці, реально два місяці грались. Нас тут танцорів, ну, як ви бачили, не дуже багато. Вот. Ну, всі, <laughs> да, Юра. Всім вам дуже велике дякую, дуже вдячний.
Знаєте, у мене з'явилась підозра, що Володимир Віталійович в молоді роки був дуже активним студентом. А, є ще, да, Коля, давай. Микола Копиця, факультет радіозв'язку, давайте.
Доброго вечора. Ну, дійсно, е, хочу вам сказати всім велике спасибі. В першу чергу це своїм батькам, які мене підтримують, які допомагають, настанови, підказують, як що потрібно робити і яких потрібно дійсно кожному з нас слухатись. Е, Також е, своєму, своїй кафедрі Ковалю Леоніду Григоровичу, який вірить в мене, який знає, що я можу виступити, е, викладачам, Саші Лисому, він просто лисий. Дансодему, дівчатам, які дійсно молодці, бо ви як бачили, сьогодні вони найбільше трудилися. Дійсно, дякую їм велике, дякую звукарям величезно, дякую Каті, Олегу і всім остальним. Брату теж дякую. Ну і знаєте, хочемо, ми підготували такий невеличкий сюрприз від містерів. Це дійсно вдячність. Це, ну, з однієї сторони, хорошо, коли ми дякуємо словами, але й трішки потрібно якогось позитиву, і щоб вони також у нас посміхалися. Тому ми хочемо на цю сцену запросити Олега Філіппова, людину, яка вчила хореографію, людина, яка казала, що ми будемо як не парники, я не знаю, хто як ми спочатку танцювали, але трошки пізніше вже хорошо ми розпочали танцювати. Олега немає, він зараз підійде.
Катю дійсно людина, це директор клубу, яка нас наставляла, яка з нами до вечора нас долбала, вчіть візитку, непогано, погано, вчіть, вчіть, старайтесь. Дійсно, давайте ми запросимо на цю сцену Катю. Дякуємо їй за те, що вона в нас, в нас витратила час. Також дякуємо нашим звукооператорам, це Саші, Олі, Андрію. Будь ласка, хтось з вас підійде до нас, бо я розумію, що з вас хтось не може. Леся, підходь, я тебе теж люблю.
Ребятки, тут парень вернулся. Олежка тут вот. Давайте поаплодуємо Олегу, хай Саша думає, що це йому.
Зараз, хвилиночку по черзі. От і Олег прийшла людина, яка нас навчала, тренувала. Дякуємо велике.
Насправді там календарики, не думайте, що там щось цінне. Ні, це жарт.
Е, також ведучим, люди, які сьогодні старалися, люди, які кажуть, що в них немає кружки навіть чого пити, тому ми їм такий невеличкий сюрприз, неочікуваний. Вася, там дівчинка на фотограф.
З нею вже хтось пив, звісно, нічого страшного.
Я витирав. Ну і, звісно, когось з Данс Едему, з дівчат ми хочемо вас також запросити, подякувати вам і невеличкі такі солодощі для вас. Данс Едем, Данс Едем, Таня Мельник, де там?
Вони всі в залі.
Данс, Данс Едем немає, да, тому ми і так передамо. Дякуємо велике. О, Таня біжить, Таня біжить, Таня біжить, да.
За конфетами, як бачите.
Це, це сама велика дівчинка. Ну і на завершення дякую вам усім за те, що ви сьогодні нас, ну, нам хлопали, вірили в нас і до нових зустрічей.
Ну що ж, знаєте, зараз ще одне слово має сказати ще один містер, але минулорічний.
Отож, запрошуємо минулорічного переможця кос- конкурсу «Містер Шарм ВНТУ» Влада Шевченка. Оплески!
Е, Добрий вечір усім. Сьогодні було дуже насичено і класно. І, ви знаєте, якби трошки больно віддавати, якби. Я казав, не буду плакати, просто в житті реально багато чого помінялось. Ну, от, наприклад, другий корпус пускають без пропуска. Ну і все, в принципі.
Сьогодні було дійсно круто, хлопці великі молодці, в тому році було також нормально. А я надіюсь, що виграє найбільш кмітливий, найбільш гарний і розумний, так як в тому році. Дякую, хлопці, велике, і, будь ласка, аплодисменти хлопцям. Дякую.
Ну і що ж, Влад, ти не, не тікай, не тікай, Влад, ти нас будеш нагороджувати наших містерів. Е, що ж, ну ми нагородимо, так сказати, нагородами не головними, але теж не менш важливими. У Юлі вже мають бути результати, отож послухаємо.
Запрошуємо до слова партнерів нашого свята Павлюка Євгенія, представника компанії «Містер та місіс Бойко».
Доброго вечора, шановні глядачі, доброго вечора, шановні конкурсанти. По-перше, всі ви вже є переможцями через те, що ви зробили дуже великий крок для того, щоб стояти на цій сцені. Ви готувалися дуже довго і дійсно всі ваші виступи, вони були неперевершені, смішні, креативні, веселі, драйвові. Все просто супер, хлопці, ви молодці.
Запрошуємо Комаркову Віолету, першого заступника президента студентського самоврядування В Н Т У.
Е, Усім доброго вечора. Я приєднуюсь, в принципі, до слів Євгенія. Ем, Хочу подякувати усім, хто організовував це шоу, тому що е, на власному досвіді знаємо, як це важко насправді, тому великий просто уклін клубу В Н Т У. Е, Звичайно, великий уклін хлопцям. Власний особистий уклін, да. Ось, е, залишайтеся такими, якими ви є, залишайтеся такими само яскравими і е, просто е, я, як дівчина, яка навчається у В Н Т У, щаслива, що в нас є такі хлопці.
Також останній, останній тиждень на сайті нашого партнера двадцять хвилин проходило онлайн-голосування. Для оголошення результату та нагородження запрошуємо журналіста газети «Ріа» та сайту двадцять хвилин Альбіну Курбанову.
І ваші оплески. Ну, почнемо, Аліна, з першої нагороди. Давай.
Первое награждение — это м, было на сайте двадцать минут онлайн-голосованием, и победителем мистер Шарм стал Баби Юрий.
Ваші оплески.
От всей медиакорпорации РИА, сайта двадцать минут, мы хотели бы тебя поздравить. Вот такие небольшие презенты. Э, Держи, это календарик с девочками.
Ежедневник, так как вы еще учитесь, я думаю, он пригодится.
двадцять хвилин ні на що не натякають.
И еще приглашение на две персоны на финал Мисс Риа. У нас есть такой конкурс красоты. Тоже там будут девочки, который состоится двадцать пятого февраля.
До речі, помітили зв'язок, так? Дівочки, двадцять хвилин, двадцять хвилин, дівочки. Ну да, це таке. Давай далі, поки я більше ще не позорився, чим зараз.
Отож, містером дружелюбність стає Микола Кобиця, номер п'ять. Містером глядацьких симпатій, це та людина, за яку ви голосували на своїх квиточках, стає Антон Беклюк. Оплески!
Що ж, Антошка отримує свої призи. Знаєте, вам здається, що ми так швидко, без інтриги, да, все об'явили. Просто річ в тому, що зараз вийде людина, котра буде тягнути інтригу до післязавтра. Ага, зустрічайте голову журі Анатолія Івановича Текнюка під ваші бурхливі оплески.
Тут Вася казав, будемо тягнути інтригу. Не будемо тягнути інтригу. Все ясно.
А я на вас сподівався, якщо чесно.
Юля на мене сподівалася. А ти, Вася, на мене не сподівайся.
Ну, звісно, ви ж не вели мене філософію як неї, то що я буду.
Я і в неї філософію один раз тільки вів.
І хватило, да?
Замість Ірини Олегівни лекцію читав про середньовічну філософію. Да, но її тоді не було. Знаю, я згадав, як тут Влад казав, як йому боляче. Я думаю, що йому боляче було. Оце віддавати це звання містер Шарм Вінницького національного технічного університету? Чи може, як йому боляче було здавати релігієзнавство там?
Теоретичну механіку. Ні, ну він з першого заняття вивчив, як правильно називається предмет релігієзнавство, на відміну від деяких його однокурсників. Так, от ще пам'ятаю, тільки через шість місяців після початку навчання вивчив чоловік, як називається правильно предмет. Зараз ми будемо теж їх питати, як правильно називається той чи інший предмет. Тут дехто казав, що там, значить, ти клюка, нелогічні питання. Всі помітили, що сьогодні не було інтелектуального конкурсу. Всі помітили? Ну він зараз буде. Тому все, що там порахували, це все добре, але цього недостатньо для перемоги. Але достатньо для того, щоб отримати призи від студентського профкому В Н Т У в особі Олени Григор'євої, яка тут є, можна її похлопати. Я хотів, щоб вона вийшла на сцену, вона сказала, що ні в якому разі, Анатолій Іванович. Вона сказала, от як буде міс В Н Т У, тоді я вийду. Да, вона пообіцяла. Тоді я не буду вже вручати ці конвертики, і я думаю, що може я тоді не буду в журі сидіти вже. Ну, я на містер Шарм, а хтось замість мене на міс В Н Т У. Ну що, тоді маленьке таке питання, інтелектуальний конкурс, ніхто не готувався, але дехто вчив логіку. Дехто вчив логіку, а ну підніміть, хто вчив логіку. Раз, раз, бачите, є половина з них вчили логіку. Так, я знаю, в нього логіки не було, в нього було релігієзнавство, у Влада теж релігієзнавство, у Антона теж релігієзнавство, і в Юри релігієзнавство. А в інших факултетах в них є логіка, та? А в інших, на інших факультетах у студентів логіки немає. Немає логіки, їм не треба логіки. Так. Для чого нам мислити чітко, ясно, послідовно, без суперечностей? Нам же ж так не треба мислити. Не треба. Через то в них логіки немає. Але маленьке питання для всіх. Що ж таке поняття? Дуже таке просте питання, і всі мої студенти приходять, потім зустрічаються, кажуть: Анатолій Іванович, ми завжди пам'ятаємо вашу фразу, як ви кажете студентам, приходить студент і без поняття про поняття. Тому, Влад, ти, ти вже відіграв все, тобі боляче, але ти вже все, забудь. Я зараз питаю, що таке абстрактне поняття? Що таке збірне поняття? Позитивне, негативне, конкретне, загальне, одиничне.
Давайте скажемо дякую Анатолію Івановичу, за те, що він не тягне часу. От, якби.
Що він такий лаконічний, от.
А Юля каже, що так нормально.
Ну, Юлі так нравиться, що я зроблю.
Треба вміти завести дівчину. А якщо людина не знає, про що розповідати,
Ну, хотів сказати, завести на урок філософії.
то правильно.
Ну от, так.
Тому для всього залу кажу, що поняття – це форма абстрактного мислення. Так, всі знають, що вона відображає предмети в їх суттєвих ознаках, тобто таких ознаках, без яких, без яких даний предмет не може бути самим собою. Всі знають і всі будуть користуватися це в своєму житті, бо треба жити з поняттями, а не без понять. Тому не будемо вас мучити, будемо роздавати конвертики, їх тут є на всіх. Хто буде роздавати конверти? Я буду роздавати. Ніхто не знає, я знаю. Ви не знаєте, я знаю. Інтелектуальний конкурс всі завалили. Влад, все. Ваш Сергій отримав конверт. Антон, бери. Тут можна на